Завідувачка Новомиколаївського дитячого садка Тетяна Янович показує заклад зсередини. Ще донедавна, каже, в приміщенні лежало будівельне сміття і важко було уявити, що з часом сюди знову зайдуть діти. Однак разом з батьками вихованців частково привели його до ладу.
Люди, дякую їм, приходили, і ми цю стелю всю оббили, щоб вона не падала нам на, на голови, скажімо так. Приліт прийшовся впереді на десять метрів від приміщення самого. Там у нас зруйнувала забор і була така, ну, добряча вирва. І, виходить, цією взривною волною нам кришу, стелю, повибило вікна, повиривало двері.
Заклад зазнав пошкоджень від російських обстрілів в липні дві тисячі двадцять другого. Тоді населений пункт був прифронтовим. Жінка каже, до повномасштабної війни в дитсадок ходили тридцять дві дитини, нині п'ятнадцять займаються переважно онлайн.
Оце у нас одна була спальня кімната, вона залишилась більш-менш цілою. І ми зробили таку кімнатку, де діти приходять один раз на тиждень і йдуть години спілкування, де діти граються, спілкуються. Ось у нас є модульні такі кубики, які вони з задоволенням люблять з ними гратися, складають пазли.
Один із відвідувачів таких щотижневих годин спілкування офлайн – шестирічний Марк Кірієнко, який з мамою приїхали до Новомиколаївки з Херсона.
Я люблю дитячий садок, бо в ньому багато діток. Я люблю гратися з дітками.
Його мама Марина каже, хоча у дітей є можливість займатися дистанційно, їм потрібно більше живого спілкування.
Дистанційна освіта нам не подобається, він не може всидіти, йому не цікаво, то є інтернет, то немає інтернету, то сирена виє, то ще щось. Це ж наше майбутнє. Ми ж розуміємо, що якщо ми зараз вкладемо наш, в наших дітей багато чого корисного, то вони ж будуть потім і старатися для нашого села, а якщо садочка не буде, то і розквіту села не буде.
За словами старости Новомиколаївки Ніни Стогній, уже отримали від волонтерів металопластикові вікна. Розповідає також, що вдалося зробити самотужки.
Було вичищено все – скло, сміття, перекрили беушним шифером дах. І планується, закладено вже в бюджеті п'ять мільйонів шістсот тисяч на ремонт. Але ми сподіваємося, що до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року дитячий садок наш уже вступить, ну, в своє функціонування.
В Новомиколаївці станом на березень дві тисячі двадцять четвертого проживає п'ятсот шістдесят сім людей, з них тридцять три дитини дошкільного віку, говорить Стогній. На Миколаївщині внаслідок російських обстрілів пошкоджені та зруйновані більше ста закладів дошкільної освіти, повідомила кореспондентам Суспільного директорка Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.